О, Боже. Ех, помолимося, да? І хай Бог простить наші всі гріхи. Треба бути в житті щирим, добрим і вірити в те, що за всі твої діяння нас або тебе судити должен тільки Бог. І все. Так, друзі, барижу як можу. <laughs> Короче, є в мене жіночка одна тут. Я, я даже чесно не знаю, підписник, мабуть, її син. І вона до мене дзвонить, каже: Колюнчику, синочку, продай мені порося. Ніде поросят нема, я взагалі якось не знаю. Я, я, я просто не пойму, чого, чого, я, я то тепер понімаю, чого ціна така, із-за того, що їх ніде немає. Але ж чого їх немає? По суті, зерно дешеве, а немає їх із-за того, що ніхто їх просто-напросто не хоче годувати. Так, подожди, бо я щас на її... Ага, все, я поняв, куди їхати, приблизно вона мені об'яснила. Просто-напросто, знаєте, в нас, я казав, що люди забули, як гімно воняє. Щас усі, як то кажуть, живуть так, щоби, щоби ніхіра не робити, і щоб у сусіда не було нічого, бо не дай Бог сусід заведе свиню, я тебе засажу, я тебе по судах затаскаю. Хоча, ну що в цьому є поганого? Я раніше, знаєте, казав, що от в село заїжджаєш, і це щас, щас до мене із села приїжджають і просять уже, купляють там бройлера, кусок ковбаси, кусок м'яса якогось із села. А все із-за того, що воно, по-перше, невигідне, а по-друге, вже нікого не заставиш. І раніше село було, да? Село це колгосп. Ми ось були, я їхав на рибалку в Сухорабівку, і їхав через Сухорабівку, і ви знаєте, так класно. Люди сидять біля якогось двору, вся вулиця зібралася, сидять, щось гомонять по-своєму, знаєте, сміються, і це так якось класно, думаю, блін. Але молодь уже так не збереться, молодь у нас, он, я дивлюся на свого старшого сина, і все, кажу, в тебе вісім велосипедів у дворі. Сідай, кажу, їдь, щоб я тебе, кажу, десь шукав. І що ви думаєте? Не хочу, не буду. Якби на телефоні, да я з друзями пограю в Бравл Stars, кажу, я тобі щас той телефон не знаю, куди запхну, і все. Але ж все одно йому не докажеш, от тут такі діти і все. То, коротше, ніхто просто не хоче нічим займатися і все. А жіночка набрала, каже, Колюнчику, треба мені поросятко. Поросят я по три тисячі віддаю, плюс комбікорму даю кілограмів десять, ну так, третю частину мішка, ну десь ото кілограмів десять воно і виходить.
А потім уже люди хай як хотять. Хто люцерку косе, хто картошку варе, хто е, на сухе, на дерть переводить і так далі. Ну, факт в тому, що спасіба Богу, що є ті люди, які хоч щось хочуть робити. У цієї тьоті Валі коза, а може й не одна. Хочу козу вам зняти. Зараз побалакаю з нею, думаю, вона буде не проти. Е, Вона утром до мене сьогодні приїхала, каже: так, я хочу, каже, подивитися, в яких умовах в тебе живуть поросята. Я кажу, то ви знаєте, я провірку жду кожен день, і в мене повен багажник он дезінфекторів забрав із нової почти, зробити дезінфекцію е, постійно кожного місяця. І я кажу, раді Бога, заходьте, дивіться. То вона як зайшла, каже, боже, каже, ну молодці, каже, молоді і все. Звісно, дуже приємно, що такі дорослі люди е, не то, що хвалять тебе, а просто дивляться, що, що, що ви дійсно займаєтеся гарною справою. І я так щось прикинув, що в нас по Решетилівці, крім мене, по-моєму, поросят, мабуть, ні в кого й нема. Можливо, є якісь одиниці, але то зовсім-зовсім там, зовсім трошечки. Ото таке. Так, вона казала, десь, десь вуличка, КамАЗи, і буде будка з машини стояти, каже, ото туди. Ну, не знаю, зараз провіримо. Каже, ото ми там живемо. Це, мабуть, тільки каже, там така грязюка, що ти не проїдеш. Ага, все, он будка є. Та куди, господи. Ой, тетя Валя, якби ви знали, по якій ми грязюці їздимо. Ха-ха, проїдемо щас, да? Може, в неї газончик, тут вона не хоче, щоб я їй газончик попортив. Ну, ми акуратно, потихеньку щас проїдемо. Да? Согласні зі мною? Согласні. Все, везу додому, тому що люди вже, знаєте, як то кажуть, пожилі. І, ну нічого, зі мною нічого не случиться, господи. Е, ото я такий добрячок. Кажу, о, все, іде он тетя Валя, радосна, да? <laughs> Так, все, ладно. Підемо зараз поросятко поселимо, хай живе.
Да?
Люди переживають, кажуть, як ти заїхав. Дивіться, воно навіть не буксануло ніде. Я акуратно, спокійно. Так, а ну, дядьку, оп, подержіть мені оце.
Ага, воно що повноприводне оце, да?
Ага. Да, воно не цей. А ну, бо він в мене там заліз. Щас, іди сюди. Опа. Я занесу. Кажуть, якщо хазяїн привіз, значить хазяїн должен і занести.
Веди, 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 ага.
Так, а ну, оп, впускайте.
Я, я держу, ага.
Давайте, давайте. Оп, я щас прикрию, а потім за цей. І ось ко- комбікорм візьміть. Ось оце, оце в мішку. Тоже дядя Коля, да?
Оце.
Да.
Я, да.
Ото беріть.
Миколу прозвали.
Да? Ото і я такий, ото і я такий з дитинства, то Микола та й Микола. Ой. Так, пішліть. За, за, за цей. Закинемо зараз поросятко. Тут у вас луки такі, що випустив, його випустив на год, а через год хай вернеться. Нема такого? Нема. Ото якби в мене такі луки були, я б їх отут випустив би і просто обходив би, ловив, і годувати не треба. Так, а ну, дружок, подержіть дружка.
Підожди, підожди, Колечка.
Як мені кажуть, дружок.
Іди аж тут, а то Барсик.
Чи-чи-чи, все, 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 все. Оп. А це Барсик, да? О, все. Так, і куди мені, тьоть Валь?
Ідем. Колюню, йдем.
Отак. Зараз ми його запустимо.
Так, не боїсь, що тут ці кізоньки.
Хто? Та ко- кози, ні. Та ви що?
Щас.
Я за тими козами у молодості, знаєте, як пригав?
Що? Колечка, ото туди пускай, і заходь туди і там пускай.
Так, оп, оп. Щас ми його випустимо. От тут і будеш жити.
О,
Диви, як тобі тут щас з козами будеш дружити.
о, да.
Опа, підожди, підожди. Так тут триста кілограм не вміститься, ж тьоть Валь.
Ні, так ми знаємо, що ми тоді, он, диви, Коля, ні, Коля, он, наль.
Ні. Розберем. А, у вас там виход є. Давай, давай, випадай. Хоп.
О, погано, о, погано.
О. Все. Трохи, звісно, какнув, так, мішок не забираю.
Ага,
Дарю вам, або викинете, або його цей.
а, хорошо.
Все. Отакий ото красавчик. Да? Ще й спина рижувата трохи. Та.
Поганий, поганий, да.
Поганий. Все, дивіться, тіть Валь, через е, днів е, чотирнадцять від глистів обробите в себе в сараї і все.
Ага, хорошо.
Все, помітьте щас місце, да нічого, тут кози он.
Коля, він не це не поносить, то просто тільки це.
А. Та не должен, ні, та воно ж гранула.
Та нічого.
Оце, оце, оце я вам дав корм, це той, що вони їдять. Де він там, у дяді Колі, да.
Ото, ага.
І потім переведете, чи ви на кашу, чи ви на цей. Он козочки, дивіться які. Ой, красуни. Збо... Чи це цап?
Ні, кізоньки, ні.
Ні? А цапа нема у вас?
Нема, це самі кізоньки.
Так а паруєте як ви їх?
А водимо до людей.
А, є тут десь дав цапи.
Да.
Ух, які в тебе роги. Не бодаються, ні?
Може, може.
Може. Я нормальний. Я хазяйкий, хазяйський сільський хлопець. Що, кусаєшся? Свині мене не кусають.
А он, подивися ж, іномарка то наша.
А це відкіля?
Без вуха, он коротенькі вушка.
Ух ти! І, с- а, а отам щось є, сережки є, знаєте, там кажуть.
Є ж сер... Так, а у цієї, а ні, сережок нема.
О, а, підождіть, маленькі. Та йди ти, ну, ну, рогата, ну.
А ця ж, Коля, ця ж оце ж дивися, яка.
Махната рогата. Де які, ух. Краса яка, а.
Ага, із маленькі вушка.
А що воно оце за
Лам, ламанча називається.
Ну, воно
ламанча?
Да.
забугра.
Це ви десь, це не наші якісь, да, вони?
Це не на.
Не, ну там одні на луках держать, там ми в них купили,
Ко,
Ну, то я й
манюні.
коз...
назвав її.
Ух ти, боже, яке ти чудне! Гля!
То ж і назвав іномарка.
Да.
Іномарка, їй богу.
Іномарка.
Не кусається?
Ну, ну, ні.
Ні, хороше.
Вона поки оцих, вона менша від тих же ж.
Хороше.
Ну поки цих старших не відлупцює, не успокоїться.
Ага. Отака, да? Що, я тобі понравився?
Бойова, да.
Ну я гарний хлопець, да. Є трохи в мене таке.
Конечно.
Ага.
Конечно.
<laughs> Ух.
А ще як заспіваю, каже, так вообще. Да?
Да, так. Ну та ладно, ну що ти.
Вона може, може.
Та може, може, нічого, це ж нормально.
Коля, а ну скажи, а ти бройлери будеш продавати?
Це ж. Буду. Та ми і щас їх продаємо, вам великих чи малих.
А, ні, а такі ж, по скільки підрощені, Коля?
І ти хороший. Все, все, де яка, ух. Не знаю, щас треба подивитися на цей.
А,
Оп, та щас розберемося, щас побалакаємо. Все, ну що, пока?
хорошо.
Та пока, пока. Я ще приїду до тебе. Різати трьохсотого кабана, да?
Да, да, да.
Ну, осторожно.
Ну, дивись, Коля, о, Коля, обережно, бо вона ще ж і не знає.
Нічого. Все, нормально. Зачепила браслета мого. Та нормально, нічого.
Ага.
Так, їдемо. Маринка накупила он де цих. Возю пасочні ці, блін, з собою, як їх там. Формочки. Накупила цього пергамента. Каже, буду па- пасочки пекти дома. Ну і класно, кажу, печи. Так, їду вже дядя Коля і тьотя Валя. Дала мені тітя Валя дві банки молока. Адигейського сиру. Кажу, тьоть Валь, та ви що? Кажу, ну що це, кажу, таке? Вона, ні. Ото, каже, ото я така, каже, баба ділова. Каже, так що бери, каже, давай мовчки і виходь із двору. <laughs> Короче, капець. Я обожнюю таких людей. Не то, що просто. Це, знаєте, люди, які побачили життя. От я завжди казав, що по поводу оцих взрослих людей, от мені временами мені казали, ой, ти там, короче, таке знімаєш тільки для пенсіонерів. Так я так і хочу, я, я обожнюю пенсіонерів, я, я люблю цих людей чисто із-за того, що це ті люди, які вже, я ж кажу, що вже вони побачили життя, вони вже на тебе дивляться не як на конкурента, вони просто дивляться вже тебе як на свою дитину, і вони тебе понімають як ніхто другий в любій твоїй роботі, яку ти робиш. <clears throat> Як би там не було. І знаєте, я приїхав, і вони, вони їм поговорити хочеться, знаєте, не про інтернет, ні про що, їм просто про життя хочеться поговорити, про щось таке, знаєте, посміятися. Каже, боже, ну ти, каже, ну ти кадр мені, каже, фух, я, каже, насміялася, каже, на год вперед з тобою. Пожартували, постояли ото за цей. Е, бройлерів, каже мені, якби, мабуть, з десяток, каже, якби в тебе взяти таких, щоб кілограмів по три, а я б їх, каже, ще подержала б тут така, чи попасла б, <laughs> каже, бо мені бабі, каже, старій, каже, скучно дома. Ну, в общем, отак, та ну он виростуть, кажу, раді Бога, приїдете да й візьмете. Так що, в общем, якось отак. Поїхав кабанчик, все, хай живе, хай росте, тьфу-тьфу-тьфу, щоб я його приїхав тристакілограмовим кабаном зарізав, і я думаю, що ми вспомнимо ще його, того кабана, бо вона каже, оце був перед цим кабанчик, каже, ростили ми із дідусем його. І ти знаєш, каже, кинулися шукати різника, не найдемо. То приїжджав десь якийсь мужик із, із сусіднього села, щоб зарізати кабана. Оце, кажу, я, кажу, дома хотів собі е, хряка скастрірувати, то в мене тільки Підписник у Броварах, який ветеринар, який міг це зробити, а тут а по місту нікого немає. То кажу, що робити? Ну самі скастрірували, нічого страшного. Кажу, яка різниця, кажу, великі яйця чи малі яйця, різати то їх, кажу, все одно одинаково. Ну, коротше, ото так, посміялися, да і все. Ладно, друзі, лечу додому, щас треба поправлятися, уже отак раз-два, вроді й день пролетів, вроді й довший, уже, уже замітно довший день. Але у цьому довгому дні роботи не меншається абсолютно. Її якось тільки аж додається і додається, бо ти і те зробив, і те начав, те, те не вспів доробити, як уже наступне починати робити треба. І воно якось отак. Так що, ото такі, в общем, справи. Все, всім миру, здоров'я, добра, хай вас Бог береже, і хай у вас і в нас усе буде добре. І, ну, коротше, отак. Головне, щоб усе було добре. Так що, друзі, всім дякую, всім пока-пока, всього найкращого. Ставте лайк, можете підписуватися, можете не підписуватися. <laughs> Не буду, не буду попрошайкою. Так, все, давайте, пока-пока.